Вітаємо вас на сторінці санаторію «Боржава». Санаторій «Боржава» – це місце, де здоров'я стає головним пріоритетом. Ми продовжуємо цикл серій про найкращу здравницю Закарпаття – санаторій «Боржава». І сьогодні ми поговоримо про цукровий діабет. Запевняємо, що цукровий діабет – це не вирок, це виклик, а санаторій «Боржава» йому відповідь. Влаштовуйтеся зручніше, а ми починаємо. Лікарі санаторію «Боржава» розробили унікальну програму комплексного лікування цукрового діабету. Її головна мета – підтримати рівень глюкози у крові в межах цільового діапазону та знизити ризик розвитку ускладнень.
Програма «Цукровий діабет» спрямована на покращення обмінних процесів і загального стану організму. Ми поєднали природні фактори Закарпаття, дієтичне харчування і широкий спектр процедур. І все це індивідуально для кожного пацієнта.
До програми входить первинна консультація лікаря, лікувальна фізкультура, басейни з мінеральною та термальною водою, апаратна фізіотерапія, дієтотерапія, фіточай та, звичайно, наша цілюща мінеральна вода. А також додаються вихрові ванни, масаж, парафиноозокерит та сольова кімната. Програма «Цукровий діабет» – це не тільки корисні процедури, особлива увага приділяється індивідуальному дієтичному харчуванню. Наші дієтологи розробили окреме меню з п'ятиразовим прийомом їжі. Задля збільшення ефективності програми ми рекомендуємо дотримуватися всіх рекомендацій наших фахівців. Кожна страва є збалансована і смачна, готується окремо з кролика, сьомги, індички, різних видів риби. Таке харчування не лише корисне, а й допомагає сформувати здорові звички самоконтролю.
Я пройшла курс лікування в санаторії «Боржава» за програмою цукрового діабету. Почуваюсь набагато краще. За період лікування в мене понизився рівень цукру, і я навчилась, як його контролювати за допомогою продуктів харчування. Це безцінний досвід, який я буду застосовувати у повсякденному житті, коли вже поїду із санаторію.
Рекомендована тривалість лікування від десяти до двадцяти одного дня. Санаторій «Боржава» – це місце, де ви отримуєте не лише лікування, а й впевненість у здоровому майбутньому. Напишіть у коментарях, чи знайомі вам такі симптоми. Задайте питання, і ми обов'язково на нього відповімо. Підпишіться, щоб не пропустити наступну серію уже за тиждень.